Інтерв'ю архієпископа львівсько-латинського обряду Мечислава Мокшицького італійському виданні «Авеніре» збурило мережу. Журналіст зі священиком спілкувався на тему війни. У ході розмови порушили також питання російської мови та церкви. Мокшицький зазначив, що, мовляв, забороняти в Україні мову країни-агресорки та церкву – помилка. Проаналізувати головні посили розмови ми запропонували богослову Юстину Бойку. На його думку, в інтерв'ю італійському виданню можна простежити одразу кілька відверто проросійських наративів.
Щиро признаюся, що це інтерв'ю, яке вийшло в щоденній газеті «Авеніре», яка є католицьким виданням, що охоплює всю Італію, мене дуже здивувало. Здивувало з кількох причин. По-перше, що воно виходить у такий час війни, коли кожне слово є на вагу золота, адже ця війна є гібридна, як ми її називаємо, інформаційна складова є її дуже важливою. Тому треба зважати на слова. Друге, мене шокувало те, що це вийшло саме для італійського читача у той час, коли в Італії відбулися вибори, вибрали нового прем'єра, яка є прихильною до України, але всім відомо, що вона пов'язана з партією Берлюсконі, яка є приятелькою кремлівських кіл, зокрема Putin. І це було звернене до аудиторії італійської, саме такої. Третє, що це інтерв'ю, хто читає італійською мовою, було дуже добре відшліфоване. Там було відшліфоване кожне слово, і це не можна не зауважити. Ну і відповідно, коли я це прочитав, першим ділом вирішив перекласти для української публіки, бо вважаю, що це інтерв'ю потребує реакції. Причому не тільки реакції зі сторони богословів, таких як я, але в першу чергу зі сторони єрархів українських церков, зокрема Римо-католицької церкви в Україні. Чому? Тому що це не перший випад архієпископа Мечислава Мокшицького в такому українському контексті. Якщо пригадати трошки історії, то свого часу він дуже часто робив випади на греко-католиків звинувачуючи їх в тому, що вони загарбали католицькі церкви, які мають бути повернені Римо-католицькій церкві. Потім пішла тема Волинської різні, яку він назвав геноцидом українців проти поляків, і в контексті, в якому він сказав, це все виглядало, що війна, яку переживає Україна вже 10-й рік, є карою Божою за те, що українці не покаялися за геноцид. То Волинську різню так він назвав. Ну і тепер, коли мова йде про це інтерв'ю, що тут є не так? По-перше, архієпископ і митрополит є Львівський Римо-католицької церкви, є дуже важливою фігурою в католицькій церкві. Колись, пригадую, у Львові було два кардинали – римо-католицький і греко-католицький, це була столиця кардиналів. З архієпископом Мечиславом Мокшицьким рахуються єпископи світу, адже він був секретарем двох пап – папи Івана Павла II і папи Венедикта XVI. Слово, яке він говорить, є таким, яке принаймні доходить до вух багатьох ієрархів. І от коли я читав це інтерв'ю, я себе запитав, що він хотів донести як ієрарх. І я зрозумів, що меседжі, які він шле, чи повідомлення, абсолютно не корелюють з його місією як архієпископа. По-перше, він роз'ятрює тему російської мови в Україні. Це не є тема, яку повинен піднімати архієпископ. Це є тема, яку повинні піднімати люди до того, скажімо, які є фахівці з цього питання. І до того ж архієпископу є відомо, що ця тема довші роки використовувалася російською пропагандою для того, щоб розколоти українське суспільство. Він посувається аж до того ступеня, що каже, що російську мову слід визнати мовою державною. І подає як приклад Швейцарію. Ба більше, він говорить про заборону російської мови. Це є щонайменше маніпуляція, тому що жодну мову не можна заборонити. Тільки є, звичайно, природнім, що російська мова є мовою агресора, і українці до неї відносяться негативно, адже з російською мовою на українській землі Прийшли окупанти, з ними прийшли вбивства, гвалтування тощо, тобто речі, які цілковито суперечать Євангелії, ба більше, це на українські землі з російською мовою прийшло російське православ'я, яке оправдало це все. Яке оправдало це все. І тому це є шок. Друге, це, мені здається, є наратив політичний. Друге, до чого він, на що він акцентує, це на те, що журналіст йому задає питання. До речі, питання сформульоване в стилі також московської пропаганди. Мова йде про Українську православну церкву Московського патріархату чи Російську православну церкву в Україні, як тепер хоче держава, щоб вона називалася. Що цікаво, архієпископ її називає, що це є церква, народна церква. Я, як богослов, до сих пір не зустрічав таких окреслень, зокрема з його уст. Називати Російську православну церкву в Україні народною церквою українців, ну це щонайменше є недипломатично. Я вже кажу неправдою. Якщо взяти під увагу те, що багато українців прийняли святу тайну хрещення і миропомазання в Російській православній церкві, ну то це не є факт, тому що це були радянські часи і багато осіб були охрещені в Російській православній церкві, адже Українська греко-католицька церква була забороненою. І інші. А Російська православна церква, вона співпрацювала з державними органами безпеки російської. І ми зараз бачимо, скільки багато православної церкви, ієрархів співпрацювало з окупантами, здаючи не тільки позиції військових, але здаючи цивільних. Це є немислимо. Це свідчить про це, що ця церква потребує великого покаяння, адже її очолюють атеїсти. Тобто, які страшаться, що існує Бог. Тепер третє. Архієпископ дуже дипломатично, але чітко і недвозначно, коли мова йде про підконтекст, покладає відповідальність за війну в Україні на putin. А коли мова йде про співвідповідальність Російської православної церкви в Україні за цю війну, адже патріарх Кирил відкрито підтримав війну в Україні, то він каже, що це є проблема особиста Кирила чи особиста putin.
Це є нівелювання правди, адже не треба бути великим дослідником. Вистачає поглянути на всі відео, які публікують чи соціальні мережі, чи засоби масової інформації, щоб зрозуміти, що цю війну підтримує російське суспільство. Про це свідчать соціологічні дослідження хоча б, які проводяться ними ж самими. Ба більше, назвіть мені хоч одного єрарха православного в Росії, який відкрито відмежувався від політики putin, більше того, засудив війну і зробив якийсь крок, щоб її зупинити. Коли ж мова про єрархію православної церкви, Української православної церкви Московського патріархату, які є в Україні, ну вони перший раз просили putin зупинити війну, потім Кирила, Кирило їм не відповідав, тепер вони пішли в підпілля, немовби. Тобто вони вичікують, чия візьме. Ну це не є позиція ієрархів. І всім це видно, але виглядає, що це не бачить архієпископ і митрополит Львівський. І це прикро. Наступне, що мене дуже так здивувало, що архієпископ втручається знову в політичне питання, тобто він дуже євангельсько говорить про те, що він проголошує рік Божого милосердя наступний, що людські серця є сповнені люттю і ненавистю, що люди ходять сумні. Це правда. Це правда, і з цим ми будемо мати справу ще багато років. Треба лікувати людські серця від ненависті, тому немає сумніву, тому що ненависть руйнує, як отака. Але треба розуміти, що в даному випадку <laughs> ми керуємося любов'ю до батьківщини, а не ненавистю до ворогів. Любов до батьківщини і до наших ближніх спонукає воїнів наших, волонтерів, військових і весь народ протистояти тому злу, яке йде не тільки на Україну, але на весь світ, на всю Європу. По суті, в Україні вирішується питання майбутньої будови світу. Так? І от не добачати оцих духовних речей, ба більше, використовуючи євангельські фрази, кидати такі наративи про те, що потрібне перемир'я, ну то ми вже маємо досвід перемир'я з Москвою у формі мінських домовленостей. І з 24 лютого всі українці мали можливість переконатися, що означають домовленості з Москвою і перерва у війні з Москвою. Вона означає знищення українського народу як такого. Тобто тут вже всі свідомі люди говорять про те, що Москва чи Росія оголосила геноцид українського народу. І стаття, яка була з'явилася одного разу від імені уряду Російської Федерації на одному з державних засобів масової інформації, виразно про це свідчить. Тобто тут мені здається, що архієпископ і митрополит Використовуючи, скажімо, богословську термінологію, все ж таки більше говорить про речі політичні. І це не може не зачіпати українців. І ба більше того, це не може не зачіпати священників, єпископів, богословів, таких як я, так думаю, в тому числі в Римо-католицькій церкві, є дуже багато, тільки, можливо, їм бракує сміливості сказати це відкрито. Я йду за принципом таким: якщо твій брат щось сказав, зробив не так, скажи йому вічі. Якщо ні, при свідках, якщо ні, скажи при церкві. Але тут мій співбрат, ну бо так виглядає, він є архієпископ, є християнин і співбрат наш у Христі. Він сказав публічно, відповідно, це вимагає публічної реакції. Що і роблю, що і зробив відразу після того, коли з'явилася його стаття. Я надіюся, що він піде таким шляхом. У книзі мудрості є такі слова. Каже, дай мудрому пораду, і він стане ще мудрішим. Якщо і слідувати таким шляхом, то я вважаю, що роблю добрий крок, даю архієпископу мудру пораду. Є багато роботи для справи душ людських, і вона потребує багато робітників. І тому краще зайнятися справами Божими, ніж вмішуватися в справи політичні. Тим більше виглядає, що в нього десь вкорінена якась озлобленість на українців, на український народ, на історію тощо. Ба більше того, я вважаю, що інша сторона медалі є. Саме це є спроба посварити українців і поляків також. Чому? Тому що не є секретом, що архієпископ митрополит Львівський Мокшицький Мечислав є громадянином Польщі, сином польського народу. Сьогодні, як ніколи, польський народ подав нам плече підмоги, виявився братнім нашим народом. І коли вчора я почав аналізувати останні публікації, які з'явилися протягом тижня в справі польсько-українських відносин, то зауважив, що дуже багато появилося вкидів зі сторони різних середовищ, очевидно, промосковських, але навіть з українських чи польських, які кажуть, що поляки, от, скажімо, Україну сприймають, але українців ні. Учора, зокрема, таке опублікував відомий <laughs> львівський аналітик одного з сайтів, зрештою Західнет, Василь Расевич.
Ну, і після Расевича відразу з'являється стаття митрополита Мокшицького. У мене враження, або вони обоє зговорилися якось між собою, або ще щось. Ну і я вже не говорю про італійський контекст. І вважаю, що коли мова про італійський контекст, то там повинен реагувати посол України при Ватикані. Чому? Тому що слово архієпископа Мокшицького, яке було опубліковане в щоденній газеті «Авеніри», було скероване до італійського суспільства, щоб посіяти в ньому сумнів, чи слід Україні допомагати у такий скрутний час. Це сказав єрарх, і ба більше того, ну, він сказав ці слова дуже відкрито і офіційно.